Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, які уроки з минулих життів ви принесли у це життя. Я не буду робити повний а, огляд цієї теми, хоча, ви знаєте, якщо вам цікаво стосовно кармічних відносин, чи такі теми стосовно якісь м, аспектів розкриття минулого, то ви пишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я розуміла, що це потрібно для, для того, щоб робити не короткий розклад, а такий більш детальніший. І так, які уроки ви принесли з вашого минулого життя в це життя? Сімка кубків – урок вибору та ілюзії. У минулому житті ви, можливо, стискалися з численними можливостями та спокусами, які відволікали вас від вашої істинної мети. Цей урок вчить вас розпізнати істину серед ілюзій та приймати обґрунтоване рішення. Четвірка кубків вказує про урок незадоволеності, про самоаналіз. Ви могли відчувати внутрішнє незадоволення, навіть коли все здавалося добре ззовні. Цей урок нагадує про важливість внутрішнього задоволення та пошуку істинних цінностей. Десятка мечів – це про урок завершення та відпускання. Ви з минулим щось наробили таке, коли ви тримали те, що вже потрібно відпустити. В минулому житті ви, можливо, переживали важкі кінцеві, знаєте, кінцівки та зради. Цей урок вчить вас приймати зміни, відпускати минуле та рухатись вперед, не затримуючи негативні емоції. Вам потрібно навчитися бути в реаліях, відпуска-, відпускати старе і не бути постійно в ілюзіях. Не надумуйте, не щось не дорисовуйте собі. Знаєте, якось ми постійно, наприклад, нашому партнеру ми щось а, підсвічуємо те, що йому, можливо, навіть непритаманне. Розумієте, про що тут мова йде? По десятки кубків – це урок сімейного щастя та емоційного задоволення. Ви здобули знання про важливість гармонії та любові в тому, в минулому житті. Цей урок допомагає вам прагнути до створення гармонійних відносин у поточному житті. Дев'ятка жезлів – це про витривалість та захист. Ви знаєте, ви навчилися бути сильним та витривалим, захищати себе та свої інтереси. Подивіться на цю карту, тут просто так не підійдеш.
І, знаєте, цей урок вчить вас бути обачним та готовим до будь-яких труднощів, не втрачаючи віри в свої сили, ні в коєму разі. Ієрофант – це про духовність, це про традиції, знаєте, це духовний розвиток. У минулому житті ви могли бути духовним наставником, наприклад, або мати глибокі знання про традиції, традиції вірування. Ви можете бути в цьому світі, наприклад, для вашого партнера, ви можете бути, прийти до нього як наставник для того, щоб він розвивався і е, <clears throat> зростав духовно. І цей урок вам допомагає шукати духовний розвиток та слідкувати, знаєте, мудрості та предків, предків ваших. Помірність – це урок про баланс та гармонію. Ви здобули знання про важливість гармонії між різними аспектами вашого життя. Цей урок вчить вас знайти рівновагу, бути терплячими та, знаєте, зважувати всі аспекти перед прийняттям рішень, не швидко якесь таке, знаєте, щось сказав і потім, потім подумав. Ні, це про час, це карта часу взагалі. Це потрібно все обміркувати, все потрібно вирішити і потім прийняти рішення. Загалом ваші уроки і ці карти вказують на те, що у вас в минулому житті багатий досвід, який допомагає вам орієнтуватися в складнощах, зберігати внутрішній баланс та шукати гармонію у відносинах та духовному росту.